Друзі, пропоную зараз приготувати смачний і дуже легкий холодець всього за 1 годину.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні той день настав, коли я нарешті поділюся з вами рецептом того самого експрес-холодцю. Приготуємо холодець за 1 годину.
Перед вами зараз на екрані всі інгредієнти для приготування цієї домашньої смакоти, тож ставте на паузу і вже починайте процес. Або, як завжди, зможете все знайти детально на трьох мовах в описі під цим відео.
І так, це реально. І чи буде він гіршим, чи не таким смачним, чи красивим, як той, що вариться по 5-6 годин? Ні. Це смачно, і ви не будете стояти цілий день чи цілий вечір біля плити, готуючи довго і нудно той самий холодець.
В чашу мультиварки я відправила заздалегідь промиті шиї, в мене сьогодні індичі, можна зробити з курячих також або інших субпродуктів. Туди відправляємо цілу очищену цибулину, лавровий лист, звісно, отак цілими часничок, це щоб був дуже-дуже смачний бульйон. І, звісно, перець горошком, суміш у мене перців, користуюсь своїм лайфхаком. Бачите, беру ось так, от чайну ложку цього перцю, перекладаю в чайний пакетик для заварювання. І таким чином я не буду потім його виловлювати і відривати від кожного шматочка м'ясо. Викину після приготування і все. Саме таким чином я варю і супи, і різні-різні бульйони. Далі додаємо холодну питну воду. На таку кількість інгредієнтів я додаю 1,5 літри води, і цього цілком досить, повірте. Все, починаємо варити.
Сьогодні ми приготуємо його реально за годину. Це дуже смачно. Потім декілька хвилин ви розібрали м'яско від кісточок, розлили його у посуд. Все, просто чекайте, поки застигне.
У мультиварці я обираю режим тушкування, тип це птахи, м'ясо, текстура тверда, і виставляю рівно 1 годину. В принципі, в мультиварці ви можете відварити просто це м'яско 1 годину. Саме таким чином воно гарно-гарно розвариться і відходитиме від кісток. Далі беру желатин, 2 упаковки, саме на мою кількість водички, по 9 грамів кожна. Висипаю, тут все класично.
Заливаю холодною водою, просто питною, перемішую і залишаю набухати. Це дуже швидко відбувається. Це вже в кінці того, як я маю вимикати холодець, бульйон. Через годинку десь. Ось так. Все, залишаємо набухати холодець, вірніше, бульйон готовий. Подивіться, як він виглядає, бульйон прозорий. Виймаю ось так легко виделкою і цибулю, і лавровий лист, і зараз той пакетик із духмяним перцем. Все просто викидаю. Тепер, що я робитиму далі? Все м'яско ми виберемо в окрему миску, нехай воно вистигне, а потім я буду його відбирати від кісточок. Дуже-дуже швидко. Зараз, звісно, ми розкаламутимо бульйон, але нічого, він гарно осяде і буде все так, як треба. Він буде красивим і прозорим. Все, забрали. Далі, ну ось так, перевірили. Далі я за смаком посолю. Вам кількість солі не буду говорити, тому що це вже страва готова, її можна скуштувати, у кожного різний смак. Додавайте за своїм смаком сіль. Розмішала. Далі обов'язково кілька зубчиків часнику свіжого можете замінити на сушений, але я додаю свіжий. Ось так, бульйон ще гарячий. Все, додали сюди часничок, саме так він віддасть всі ефірні олії. І набухший желатин, також у гарячий бульйон. Розпускаємо його саме в гарячому бульйоні. Ось так. І перемішаємо. Перемішуємо. Все, і ми залишимо цей бульйон остигати десь хвилин на 15, максимум 20. Нехай часничок настоїться і так далі. За той час ми відберемо м'яско від кісточок, бачите, воно досить-досить легко відходить, ну прямо відпадає від кісток, дуже гарно приготувалося. Можете взяти шлуночки, можете взяти серця або ж разом із філейкою курячою. Я готувала в будь-яких варіантах. Далі я відварила моркву і буду <laughs> зараз вирізати якісь фігурні звідси шматочки, скажімо так, більше часу на них пішло, аніж на приготування холодцю. Та ні, я жартую, насправді це можна не робити, можна взяти просто зелень, ну це вже за вашим бажанням. Але я хочу зробити, ну, щоб було красиво, тому що маю ідею для гарної подачі. Ось таким чином це відбувається, бачите, які, ну, такі виходять. Я думаю, що буде ок. Ще я додам кріп свіжий. Дивіться, що далі. Пройшло десь хвилин 20. Бульйон настоявся, бачите, вже гарно осів.
Став красивий, часничок віддав свої аромати, і я проціджую його. Гарно проціджую. Бачите, осад весь залишається, часничок і все-все-все, що нам не потрібно. Бульйон красивезний, бачите, клас. І дуже ароматний, прям смачно. Все, підготовлюю, буду декілька тарілочок отаких невеличких подавати ось так, порційно, і одну загальну порцію у контейнер скляний харчовий покладу. Ось так, це я показую ідею, як можна подати реально до святкового столу. Це і смачно, і красиво. Далі м'яско, звісно, ну, все як завжди. І красивезного, і дуже ароматного та смачного бульйону. Ось так. Дивіться, як це класно, красиво виглядає, і бульйон дійсно прозорий, і повірте, це реально смачно, не дивлячись на те, що дуже швидко і просто. Ось так. І почергово я роблю з іншими порціями. Я покладу ще одну порційну тарілочку, а все інше перекладу у один харчовий контейнер. Ось так дуже швидко все робиться. Бачите, друга тарілка вже готова. Ще ось так. Красиво, правда? І, як я говорила, контейнер ось такий скляний. Взагалі-то я частіше всього розливаю отакі скляні контейнери, а потім ставлю їх на стіл, як загальна порція, і кожен собі обирає, що і скільки хоче. Все залишаємо тепер до повного остигання. Ось в такому от вигляді. А далі в холодильник.
Дуже смачно і, до речі, це холодець легкий, він не жирний. І сьогодні, наприклад, я його приготувала із ший. Так, це не лише дуже смачно і просто, але й доступно. Тому беріть собі рецепт на замітку, і так, я його включу у свій збірник рецептів, тож зможете його знайти або тут на каналі, або там.
Ось так от виглядає проміжний результат. І зараз я його перекладу вже в холодильник до повного застигання, і це відбувається дуже-дуже швидко. Ось так стоїть окремо і не пускає запахи на холодильник.
Ну що ж, класика, <laughs> сама їм і вас запрошую. Шматочок чорного зернового хліба, холодець, гірчичка. Усім смачного, хто зараз їсть. Це божественно. Дуже смачно. Багато м'яска. Класно тримає форму, нічого не розтає, не розлазиться, не розлітається. Не хвилюйтесь.
Клас! Ну, що я можу сказати? Смачно, як завжди. Насправді, холодець – це досить частий гість у мене вдома, на моїй кухні, тому готую я його частенько і завжди він смакує неперевершено і ніколи не проїдається. Завжди виходить абсолютно з першого разу, тому дотримуйтесь інструкцій. Хоча це скоріше якісь поради, лайфхаки, а не інструкції. І готуйте холодець тоді, коли вам хочеться, і не чекайте свята чи якоїсь нагоди. І, до речі, найчастіше я готую холодець влітку, саме так, тому що він класно охолоджує, добре насичує і неперевершено смакує. Тому, друзі, сама їм і вас припрошую. Усім смачного!
А ось так варіант подачі я це робила із діжонською гірчицею, можна так само зробити зі звичайною гірчицею, або з хроном, або подати ще із свіжою зеленню. Ну тут уже просто ваша фантазія, ваші смаки, а можна і просто так залишити на тарілці. В принципі, дуже красиво і святково, я б сказала, виглядає і навпрочуд смачно.
Дивіться, як це красиво виглядає. Подаю його з гірчичкою, ось так, з морквою і з зеленню. Все дуже-дуже красиво і просто. Або так, власне, дивіться, бачите, в таких от порційних мисочках розливаю, і він, як бачите, легко відходить. І отак от красиво порційно із вирізаною морквою, ну, все як робили раніше. До речі, з морквою я бавилася з вареною, поки вирізала оці всі квіточки, мабуть, довше, ніж готувала сам холодець. Або ось так я його подаю, бачите, вже майже половини немає. В таких от харчових скляних контейнерах з кришкою зберігається в холодильнику, щоправда, недовго, тому що дуже швидко закінчується.